дев'ятого травня о дванадцятій годині з ініціативи Івано-Франківського обласного товариства «Меморіал» і обласної ради було здійснено перезахоронення осіб, віднайдених і ексгумованих у селі Пшеничники Тисменицького району. Пропонуємо переглянути репортаж наших журналістів із місця події.
дев'ятого травня поблизу автошляху напрямку Тисмениця-Хом'яківка відбулося перезахоронення решток шістсот двадцяти трьох людей, з яких вісімдесят діти жертв терору ен ка ве ес тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Перепоховання відбулося з ініціативи Івано-Франківського обласного товариства «Меморіал» та Івано-Франківської обласної ради. Впродовж двох років тут у Пшеничниках займалися розкопками дослідники більшовицьких репресій. Вони стверджують, що тіла жертв були поховані недбало на глибині від двадцяти до сімдесяти сантиметрів. У кістках знаходили гаки і цвяхи, але слідів вогнепальних поранень немає. Факт ще й в тому, що жертв ховали нагими. Науковці припускають, що саме тому у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року було виявлено величезні купи одягу у Станіславській тюрмі, яку енкаведисти поспіхом покинули перед приходом німців. Дата дев'ятого травня вибрана для перезахоронення не випадково. Вона має стати нагадуванням суспільству про всі ті жахіття, які чинила радянська влада на наших землях. І лише тепер рештки людей складені в дерев'яні домовини і поховані за християнським звичаєм. У цей скорботний день зібралися сотні людей з усієї області, щоб взяти участь у панахіді за невинно убієнними. Панахіду відправили десятки священнослужителів, ченці домінуючих релігійних конфесій Української греко-католицької церкви з митрополитом Володимиром Війтишиним, Української православної церкви Київського патріархату з митрополитом Іоасафом, Української автокефальної православної церкви на чолі з митрополитом Андрієм.
Ми складаємо наші співчуття, дякуємо, що не забуваєте невинно вбитих. Вони ці довгі роки лежали в нашій українській землі, чекали сьогоднішнього дня, щоб ми їх віднайшли, по-християнському похоронили, а також відправили цей похорон, який такі довгі роки ждав. Молімося за них, згадкою про те, щоб в майбутньому на наших землях більше не було таких трагедій, щоб діти, внуки і правнуки жили вільно і щасливо у вільній і незалежній Україні.
Таких братських могил в Україні стає все більше, розкопки продовжуються, і вони нагадують про жорстокі часи комуністичної і фашистської окупації.
Сьогодні залишається нам живим вірити і надіятись в те, що ті люди, які несуть правду від діда-прадіда, сьогодні передають цю правду, яку не можна ні перекреслити, ні перевернути сторінку, як в книжці, своїм дітям.
У великій на двадцять п'ять домовин братській могилі знайшли свій останній спочинок невинні душі. З часом тут буде встановлено меморіальний знак.